Дорога церква, ми з вами в неділю вже розмовляли про те, що кожна людина, яка живе, вона дотична до християнства. Вона не може жити без цього. Я старався так вам розказати, чому це так. І дійсно, кожна людина, вона, по-перше, користується благами християнства. По-друге, дивіться, вона живе в цьому світі, який створив Господь. І цей світ чудовий. Все, що створив Господь, це чудово. Але ми, християни, маємо трошки більше. Тому що те, що Він робить в наших серцях і в наших душах, це набагато красивіше, ніж те, що тут сотворено. Я вам скажу чесно, ми маємо привілей. Привілей, знаєте в чому? В тому, що ми є християни. Тобто ми довіряємо Богу все, своє життя і свою смерть. І правильно каже Сергій Борисович, ми маємо радуватись. Чому? Бо ми вибрані. Вибрані. Ми не просто люди, які чимось користуються. Ми Божі діти. І написано домашнє завдання, 1 Петра, перший розділ і перший вірш. Ще з початку світу, згідно з задумом Бога Отця нашого, через освячення Духом вас було обрано стати Його святим народом. Волею Бога вас було призначено бути слухняним Йому і очищеним завдяки жертовній крові Ісуса Христа. Як добре, що ми можемо робити те, що подобається Богу. Дивіться, скільки людей навкруги вони грішать. І це погано. А ми робимо те, що для Бога добре. Коли нас хтось похвалить, ми правда любимо, да? Дитинку, коли похвалиш, все, він вже тає, йому приємно. Нас, коли навіть начальник похвалить, і вже добре. А якщо похвалить Господь за те, що ми робимо, те, що йому подобається, це ще більше. І так, як Сергій Борисович от казав, мені дуже подобається, я вам скажу більше, перший вірш, який я вивчив на пам'ять, це було 1 Петра 2:9. Тому що це було так гарно. Слухайте, ви народ вибраний. Ви священники цареві. Це ж чудово. Ми не просто люди, які живуть і користуються повітрям, сонцем, благами. Ми ще цареві священники. Так, дійсно. І Дух Святий відродив нас для того, щоб ми вжили як нове творіння. На відміну від інших людей, які не покаялись, які не прийняли Христа. Ми зовсім по-іншому живемо, бо ми нове творіння. Ви скажете, що це дає? Я розкажу вам. Наше уповання на Господа, наша надія на Господа, те, що ми довіряємо Господу. В чому воно виражене?
Перше послання Петра, перший розділ з 13-го вірша. Тож приготуйте ваш розум для служіння і пильнуйте. Всі надії свої покладіть на благодать, що буде дана вам, коли з'явиться Ісус Христос. У минулому ви не мали того розуміння, яке у вас є тепер. Тож ви поводились відповідно своїми неблагочестивими бажаннями. Проте зараз ви стали дітьми Бога. Отже, будьте слухняні йому за прикладом Бога, який обрав вас. Прагніть святості в усіх вчинках своїх, бо сказано у Святому Писанні: будьте святі, тому що я святий. Ця святість, вона цінна для нас. А яке практично, спитаєте? Скажу вам, дивіться, людина перед тим, як прийняти якесь рішення, вона вагається, може так зробити, може так, а це буде користь, а чи ні? А ми не вагаємось. Ми знаємо, ми живемо в святості. І якщо ми це робимо, і це подобається Богу, немає ніяких роздумів, немає ніяких вагань. Ми це робимо, і це подобається Богу, і ми маємо благословіння. Тобто ми живемо в святості. Хіба це не привілей? Друге, то приємно Богу, коли людина стійко переносить незаслужені страждання і біль, завжди думаючи про нього. Це 19-й вірш, другий розділ першого послання від Петра. Я хочу вам сказати, вас будуть ображати. Вас будуть ображати ваші вороги, і навіть ваші друзі, і, можливо, і ваші близькі. Не тому, що вони хочуть це зробити. Іноді так буває. Ти й не хотів, а можеш людину образити. І Бог каже, послухайте, Богу приємно, коли ви не звертаєте на це увагу. І тим більше приємно, коли ви не відповідаєте. Цьому треба навчитись. А хто це може нас навчити? Тільки Господь Бог наш. Тому що якби ми були простими людьми, як ми були раніше, ми б ображались, відповідали. А так ми просто благословляємо. Третє. Надійся на Бога в справі виправлення людей. Не ми виправляємо, Він. Перше послання Петра 3:9. Не відповідайте злом на зло, образою на образу. Навпаки, просіть Бога благословити тих людей, бо саме для цього ви були покликані, щоб ви самі могли успадкувати Його благословення. Іноді так хочеться брату чи сестру сказати, ти не так робиш, робити треба отак. Слухайте, Бог поправить. Якщо навіть хочеш, вже не можеш, не терпиш, потерпи трошки. Або Бог дасть тобі такі слова, щоб це було необразливо. І щоб було не зло на зло, не образа на образу. А так, підкоригувати трошечки.
Довіряй Богу в служінні, бо написано, перше послання Петра, 4 розділ, 10 стих. Кожен із вас, залежно від того дару, що він отримав від Бога, має використати його для служіння ближньому, як добрий розпорядник милості Господньої, виявленої вам у найрізноманітніших її проявах. В кожного з нас є дар. І ми служимо цим даром. І іноді кажеться, то не зможу, то не зможу. Послухайте, маємо привілей довірити це Богу, і все вийде. І навіть якщо не виходить, правда, Руслан? Бог все усмотрить. І ми кожного разу просто бачимо, що так воно і є. Довіряй Богу в труднощах. Я вважаю, це головне. Скільки людей труднощі зламали просто. Просто зламали. Вони їх не перенесли. Скільки людей просто сказали собі, а, нічого не вийде. Не переживу в проблемі. В алкоголі, в наркотиках, в депресії. А Слово Боже каже, перше послання Петра, 5 розділ, 6, 7 стих. А тому підкоріться всемогутній руці Бога, щоб Він підніс вас до шани у призначений час. І всі ваші клопоти покладіть на нього, бо Він піклується про вас. Це привілей. Коли тяжко, коли погано, коли служиш, коли спілкуєшся з братами, з сестрами, коли потрібно прийняти якесь рішення, ми маємо привілей. Бог нас направить. Він забере всі сумніви і дасть нам єдине правильне рішення. То ми довіряємо Богу і живемо Духом Його, живемо в святості Його і в праведності Його. Помолимося за це, Господь. Дякую, Господь. Дякую за те, що вибрав нас. Дякую за те, що ми сьогодні твій народ. І дякуємо за те, що в кожному, кожному своєму рішенні, в кожній хвилині свого життя ми маємо від Тебе Твоє водітельство, Твоє направлення. Ми маємо від Тебе добру, добру нагоду, щоб Ти нас навчив. Дякуємо Тобі, благословляємо Тебе і кажемо, будь благословен наш Господь в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя.